Друзі, всім привіт! 12 років назад, коли ми відкривали компанію, концепція вибору автомобілів була така, що було безліч офіційних автомобілів, і мови про те, щоб шукати битий автомобіль, просто не було. Йшли роки, потім з'явилася Америка, і світогляд у людей трошки змінився. І ми вимушені були допомагати людям, де для них битий автомобіль – це, ну, начебто норма, мається на увазі десь трошки причухане крило, десь трошки зачуханий бампер, але не влуплена безпека і всяке таке. Потім з'явилась Корея, мотанки, пробіги, звісно, що десь там щось вдарено. І враховуючи те, що стало дуже-дуже багато пропозицій, у людей знову змінився кут, а ми все одно шукаємо найкращий автомобіль. Так от, до чого я це все розповідаю? Сьогодні буде історія, де професіоналізм дійсно грає важливу роль. Одна історія, де шукати небитий нефарбований автомобіль, коли йому 2-3 роки, а зовсім інша історія – це коли шукати машину, коли їй 10 років. І наша задача – знайти автомобіль приблизно стану біля музейного. Мова сьогодні піде про Toyota Camry.
Так надо новую машину проверять в салоне. Вы девятилетнюю машину.
Чего? Це міліметр шпаклівки. Пропали. Прокури, дірочки.
Ми розуміємо, що лак вже поліз.
Корозія по опорниках, так само на болтах, на подушці двигуна.
Сидіння теж брудне, пляма на плямі.
А це вообще той автомобіль.
Тут треба хімчистити.
Тут на оригінальні блоки розпалу.
В сервісній книжці навіть прописано скрутить 100 тисяч кілометрів. Звертається до нас замовник, каже, я хочу купити автомобіль в сім'ю і хочу Toyota Camry. Ну, ми розуміємо, що Toyota Camry її дуже тяжко знайти. Окей, можливо, є якісь альтернативи. Гаразд, є альтернатива, мені дуже подобається Шкода Superb. Але по Superb я хочу, щоб машина була лише бензинова, ні в якому разі не дизельна, тільки бензин і тільки двохлітровий. Ми так стали, репу почухали, Camry так Camry, тому що неможливо <laughs> знайти Superb до 20 тисяч доларів в такому бюджеті. А Camry хоча б там є вибір. І щоб було для вас зрозуміло, машина у нас на грані чорного списку. Тобто ми зараз міркуємо, або брати її, або не брати. Чому? Тому що пробіги у неї завжди кручені, небитих Camry дуже тяжко зустріти. А у нас умови: треба автомобіль не то, що не битий, треба автомобіль взагалі не фарбований. Принаймні жоден залізний елемент не повинен бути фарбований. Це перша умова. Друга умова: у автомобіля повинно бути оригінального пробігу до 150 тисяч. Мова йде про Camry 50. Розумієте, де 150 тисяч в 10-річному автомобілі дуже тяжко. Тим паче Camry – це машина, яка їздить, їздить, їздить і їздить. Ще треба, щоб у автомобіля було не більше двох власників. Це якщо ідеальний автомобіль, допускається два, а краще один. І ще одна умова, щоб на Camry ніколи не стояла газу.
Як вам задачка? Ми розуміємо, що це із розряду Unreal, але вона хоча б виконлива, можливо, десь в теорії. Тому ми за цю історію беремось і шукаємо.
Всіх вітаю. 1-AUTO. Підбір під ключ, камері 55, бампер на зазорі. Просто не стоїть. Я думаю, він тут же не стане. Тут робилось. Дві подряпини через дві дверки. Глибокі.
Пленка по всем дверям была, видите? Это царапнул кто-то.
Угу. Глибоке, я ж показую. 153, 138. До сюди, виходить, прихід. Стійка фарбована, шагрінь. Теж видно, просадки видно. Далі. 179, 1000. Це міліметр шпаклівки. Арка. Теж просадок багато. Кант підкапували колись. Дверцята, крило. Крило не крутилось. Задня дверка фарбована. Перехід. Ось по канту, по ребру, ось тут перехід робили. Очима бачу його. Лючок знімав, да. Це інші вже пуклі поставили сірі. Коли знімають, ставлять. Розбирали, скоріш за все, тому що тут переходу я не відчуваю. 169, ну тут по шпаклівці теж показав. Бампер має пошкодження, він прим'ятий сюди. Прим'яли, да, по факту. Ось тут ще якісь, я думаю, є подряпки під брудом, витирати не буду. Але розуміємо, що вони хтось сюди вперся, виходить. Так, по капоту одразу, як завжди, на петлі сліди цвілі, капот оригінальний, як завжди, опорні. Тут все зверху жовті, да, і там в стакані на СТО можна дивитися. Зверху кришка теж трошки вже починає підпотівати, а ось тут навіть більше вона потіє. По салону сидіння, в принципі, є деформація цього батона нижнього і сліди експлуатації по спинці. Трошки воно тут щось стерчить так навіть. Пропали, прокури, дірочки. Ось, я думаю, бачимо, килимок вже тут теж трохи дірочку ми маємо. Кермо. Ну, такий стан поексплуатований, його піддували. Ну, накурено дуже сильно, по салону запах цигарок присутній такий капітальний. По задньому попільничка. Щось тут подряпано вже, я не знаю, доставали її, кнопка ціла, карти, сліди експлуатації, подряпано, пиріжки забиті, дірки на килимках, тунель взагалі забитий тут капітально. В принципі, по салону тут таке, хімчистити довго, запахи виводити довго.
Після того, як я подивився огляд цього автомобіля, я відразу згадав поляків. Чому? Тому що у них машини продаються отак от. Бичков, пепельниця, сантиметровий слой на полу, все, сука, пропалено і майже ніколи в автомобілях не убрано. Ну, не всякі площадки є, але більшість в Польщі вони такі.
І от цей автомобіль, що ми оглядали, він приблизно про те саме. Похрен шпакльовка, ми вже зараз не про шпакльовку. Ні, ну в даному випадку ми її не рекомендуємо, тому що вона вже шпакльована, але настільки прокурений салон, хочу тут зауважити. Для тих, хто каже, що це можна прибрати, не буду спорити, але скажу одну історію. Це ви можете прибрати лише до першого сонця, до першої жари, потім цей сморід, цей запах, він вилізе знову. Ви це ніколи вже не приберете, так як смалять нікотином в машині, це вже назавжди. Можна приховати, але прибрати не вийде. Тому тут точно ні, ні по кузову, ні по салону взагалі. Стоп, машина, ні. Дивимося другий варіант. І тут, напевно, треба додати, що поїхали дивитися на кордон майже з Москаляндією. Місто Путивль, Сумська область, і там, по ісходним даним, майже ідеальний автомобіль є. Майже. Поїхали дивитися.
Так, Камрі 55-ка, 17 рік. Машина на зимовій гумі Сава. Сава ззаді, а ВАЗ попереду стоїть. Бампери в зазорах на передній, на задній. Є подряпини певні, ну це лак, це полірується, в принципі, бампер задній фарбувався, передній також. Під ручкою є ось такі от сиві нюанси. Бампер не на місці. Бампер робився, тут він видутий, неправильно стоїть. Тут шагрінь не переполірована. Тут прим'яли, потім десь впралось. Він тріскається, тріскається, треба робити. Ось кришка натираю зараз у нього, він щось тут до кінця, типа, рівно не стоїть. Ух ти. А ось бампер, виходить, нюанс. Він достав трохи до кришки. Фізично по задній панелі, ну, притискалось точно її. Слідів врізання я не бачу, підсилювач є. От тут сорбер уже відсутній. Типа цей пінопласт, кудись він подівся. Тут треба хімчистити, брудно, брудно, брудно. Кермо затягнуто, типа шкірою. Ну, шкірозамінником, що там під ним, я не знаю. Роялка теж подряпана, дуже багато бруду. Дірки в кожухі не бачу. Тут колись пластик полірувався чи заполірували руками. Багато подряпано, такі чи лаком передували навіть. Дефлектори брудні, але не зламані. Сидіння теж брудне, пляма на плямі. Слідів відвертання нема, плівочки, петля, захист. Трошки є маленька така дірочка, типу лампочки доставлені. Кришка, передня частина, тут все добре. Збоку по двигуну теж є зауваження. То сальник, скоріше за все, більше за все, передній сальник коленвала. Дата 10.03.25, 125 пробіг.
Заміна масляного фільтра, заміна повітряного фільтра. Поршня було 100 вказано.
Зараз я розповім, чому ми туди взагалі поїхали. Пробіг написаний 100 тисяч. По факту пробігу 130 тисяч. Психологічна уловка – це, звичайно, ми до цього були готові, я вам просто розповідаю. Коли ви поставите 130-140, ви до цього морально не готові їхати, тому що це їхати у чорти на кулічки, 28 блокпостів і ще це в прифронтовій зоні. Це дуже така стрьомна історія. Дуже багато людей туди не поїде. Тому ставиться 100 тисяч, а той, хто вже приїхав, та блін, 100, 130 – це вже приблизно, ну, одне й те саме, тому що цей двигун дійсно він дуже-дуже багато їздить. Але салон там точно не 100 тисяч. Машина максимально заїжджена. Ладно би їздила по дорогам, а так би вона їздила по говну і точно ні. Тому тут що я можу сказати? Тут точно не 100 і точно навіть не 130 тисяч кілометрів. Бо, як я вже багато разів, той, хто володіє Toyota Camry, зобов'язаний перед продажем, в сервісній книжці навіть прописано, скрутить мінімум 100 тисяч кілометрів. Іначе автомобіль не продасте. Хлопці, можете нарізати на меми. І справа заключається в тому, що цим дуже багато людей користуються, тому що коли у тебе маленький пробіг, це дуже класно, але сам маленький пробіг треба ще доказати. А людям, які бачать такі автомобілі дуже-дуже часто, от трошки не влазить зовнішній стан автомобіля до пробігу. Щоб я не був голословним, хлопці, знайдіть будь-який рандомний автомобіль, що був далі, і от десь отут фотографії в кожному 100 тисяч кілометрів, це як за здрасті. Це не знаю, як мантра, як молитва. От ми всі автомобілі перевіряємо завдяки сервісу CarVertical. Я вже дуже багато разів казав, що CarVertical хаває Toyota вот так, як ніякий інший сервіс. Внизу буде посилання, заходите, натискаєте, отримаєте 20% знижку або ось вам промокод 1-AUTO. І що, а Toyota CarVertical хаває отак. І тому ми перевіряємо і вам показуємо, десь отут хлопці приліплять. Ну, а у нас ще є далі два класних автомобіля, які знаходяться у місті Львів. Тому ми вирушаємо у Львів.
Так, оглядаємо Camry. Тут у нас поклеєна плівка. В попередній частині ось її перехід. Тут десь власник зачепився за бордюр і трішки зняв бампер, тому поламалися кліпси. Тут додатково врізана ще одна банка, як 3,5. Трішки присутня поверхнева корозія. Є нюанс по лаку ось такий. Ось тут. Ось тут є кілька сколів, які кородують. Капотка. Тут кріпильні елементи виглядають нормально. Трішки кинулась корозія по опорниках. Тут теж нічого не кручено. Ось так. Так само на болтах, на подушці двигуна, ось тут на кронштейні фари Койта по оригіналу. Але до них доставили додатково ксенон. Тобто тут на оригінальні блоки розпалу ось такого бренду.
От трішки корозії по цьому. Потім авто десь стояло якийсь період, мабуть, підржавів оцей ролик, і воно от все в пасок безпеки, в цього пасок генератора пішло, і він під заміну, на ньому вже тріщина є. Подушка двигуна ось теж має надрив в своїй текстурі. Теж, мабуть, варто звернути на неї увагу. Є незначне підпотівання з-під кришки клапанів. Так, отже, салон. Сидіння виглядає нормально. Підлокітник перетягнутий, це не оригінальний матеріал. Ну, воно не ідеальної чистоти, але цілком нормально. З якоюсь фарбою вимазали. Потрібно прибрати. Сидіння в гарному стані. Пошкоджень немає. Підстаканники. Так, вони якось так дивно. Трішки вискакують.
Я зараз вам скажу свою думку про цей автомобіль. Машина коштує 20 тисяч, вдумайтесь, 20 – це, ну, не верх ринка, але машина за ці кошти вона має відповідати цьому ціннику. Що ми маємо? Ну, по-перше, тут для цінителей музея, розумієте, відразу ж тут заколхожений вихлоп з 3,5. Але, ну, типу, окей, улучайзинг, тюнінг, називайте як хочете, на це ще можна закрити очі і все, і не чіпати машину. Але далі ми розуміємо, що лак на даху у цього автомобіля вже поліз. Сколи від камінців, і вже воно починає ржавіти. Відкриваємо капот, розуміємо, що ця машина, вона вже тупо ржава. І навіть знизу немає чого дивитися. А вішенка на торті, туди заколхозили ксенон такий, що отак от світить і виїдає очі. Тому точно не цей автомобіль. За 20 тисяч доларів це овер дофіга. Їдемо далі.
Оглядаємо чергову Toyota Camry. Очевидно, що вона використовувалась на трасі, тобто він весь-весь-весь посічений, дрібно камінь. Скол підкапаний трішки теж посічений. Тут, як завжди, трішки підпотівши ось цей двигун в цій зоні. В цілому він сухий, не намитий, виглядає нормально. По коробці, по цій стороні двигуна все добре. Сидіння доволі просижене, от тканина ось так збирається, ось тут вона теж порозтягувана. Ось тут розтягнута, тобто вона така доволі-доволі затяжками. Тобто цей банан такий вже. Бачимо, так? Тобто це все вільна тканина, воно все просиджене. Кермо теж має трішки слідів зносу. Ручка, присутні сліди від використання. Це сидіння теж доволі затягане.
Є питання. Тут є отакі жирні плями.
Коли замовник передивився відео Ростислава, у нього взагалі виникає розумне запитання. А це вообще той автомобіль, тому що на фотографіях зовсім інакше, ніж то, що на відео, воно дуже сильно відрізняється. І по факту тут або оброблено фото, або, судячи по коврикам, що є на фотографії і на відео, це фото з іншого автомобіля. І тому ми розуміємо, що тут далеко не 100 тисяч кілометрів пробігу по факту. Отак от вдало зроблені фотографії. Ну, або підроблені, або як хочете, так і назовіть. Але реальність, вона дуже сильно відрізняється від заявлених фотографій. Ладно, далі. Наступне місто Вишневе.
Всіх вітаю, 1-AUTO, Camry 55, 16 рік. Так, по зовнішньому вигляду машину не помили, до речі, перед показом. Диски гальмівні виглядають нормально, зазори по бамперам випадають, що передні, що задні. Є косметичні нюанси, зараз покажу. Задній бампер, те, що я бачу по кантику. Ну тут кант гарний, з іншої сторони там є нюанс по кантику, по шагрені. Ну, шагрень він фарбувався, це не оригінальний. Взагалі скло Toyota. Шильдик оригінал, є наліпка ця тойотівська. Капот, в принципі, достатньо живий, підкапати можна. Тут є нюанси, але бампер, розуміємо, робився. Все нормально, радіатори достатньо збережені. Валіо, туманка теж трохи підсічена. І тут ще трохи є слідів фарби, коли фарбували. Ця точка — це фарба. Маляри цікаві. Сліди розбору пластика, ось так його розбирали. Тут по плюсам, сколів мінімальна кількість, підкрилок є. Гума фолда, протектор порядочний, диск колісний. Я не бачу бордюрки, сколи може бути, да. Зазор дверцят з крилом плюс, плівочка на місці. Стиковка гарна. Подряпина, про яку казав продавець. Ось вона ось так іде. І казав на задню дверку, да, на задню, це як щось притерлось, але це полірується, це не кримінал.
Так надо новую машину проверять в салоне. Вы девятилетнюю машину полностью.
Чого? Чого?
Не знаю.
Це нормальний підхід, як на мене.
Да.
Ну, звісно. Так, по нюансам теж. Впиралися дверима, не кримінал. Є теж така подряпина. Підполірується.
Тут я робив, щоб не красить.
М'ятина, я бачу, да, вирівнювала.
Мені ви її дуже круто витягували і чуть-чуть сполірували, тому що я хотів на Тойоті красити двері.
Бачу. Бачу. Я зрозумів.
Ну, потім би питання були б до мене, правильно?
Угу. Ну, трошки да, трошки да. Я бачу.
Ну, а там воно не видно взагалі.
Зі сторони, якщо так дивитися, можна сказати, що може і не видно буде, да.
Воно не видно.
Якщо у вас є відповідальні знайомі, то у вас є можливість заробити 5 тисяч гривень. Я зараз поясню, у нас в компанії працює реферальна програма. Якщо приводиш друга до нас на роботу і він дійсно відповідальний, приживається в компанії більше 2 місяців, ми виплачуємо реферальні виплати. І у нас Марія каже геніальну ідею. А що ви, друзі, шукаєте людей лише серед компаній? Скажіть про це глядачам. Так от, друзі, якщо у вас є десь дуже талановита людина, яка класно розбирається в автомобілях, але десь гніє в СТО по масло в каліні, от тече все на голову і у нього дуже погані умови роботи, то ласкаво просимо до компанії 1-AUTO. Тому форма зворотнього зв'язку буде внизу під кожним відео з гарячими вакансіями, або заходите до нас на сайт, нажимаєте кнопку «Вакансії», дивитесь опис вакансій, заповнюєте форму, і наша дівчинка HR Марія з вами зв'яжеться.
Ребро, в принципі, ціле. Кришка. Не бачу слідів перефарбування, сліди віднімання також відсутні. Дірок додаткових в дверці нема. Щас звідси, схоже, вона оригінальна. По верхній петлі. Серед тих, що ми оглядали, це поки найкраще. Салон Camry 55. Так, по дверям поки можна подивитись. Текстура тут нормальна, ручка добра, порядок. Там підсвітка. Тут роялка ціла, кнопки цілі, не витерті, трохи підтерта вставка, ну мінімально, зовсім мінімально. Поріжок досить збережений, ножник збережений, тут ручки теж, в принципі, збережені. По сидінню, ну, трохи поролон присів, але слідів перефарбування чи якихось нюансів не бачу, подряпин глибоких по перфорації не бачу. Є одна царапинка, ось така, ну, мінімальна. Ручка, вставка, роялка добра, кнопка добра. По підкапотному простору. Верхня кришка, як завжди, трошки вона підсвічує. По передній частині сухо. З'єднання з коробкою теж, в принципі, сухо. Захист є. Ні, ну не мився. Якщо б він мився, да, тут би захист, по крайній мірі, на ньому б сліди лишили якісь. Тяжка стабілізатора окей, стійки сухі. Шарові нижній порядок теж, да? Все добре. Задні салінблоки. Ну, є зауваження, трошки розтріскані, вони вже такі по часу. Вони розтріскані, да. Розтріскані. Он на екран можете глянути. По сальнику. Сухо. Сухо. Щось тут трошки якась плямка, але він сухий. Сухо, сухо. Колись хтось сюди щось закручував, я бачу. Косточка ліва під заміну, тут масло пішло. Вон вона вже там подавила нормально. Ну, тяжка стабилизатора, мелочь. Там чуть-чуть меньше с той стороны, может, оттуда уже Тоже что-то есть.
Автомобіль знайдено. Ми каталися по всій Україні, майже по всій Україні, а машина у нас була майже під носом. І тут, як то кажуть, переможців не судять, знайшли і знайшли. Я б тут хотів сказати додатково, що у автомобіля один власник, рідних 75 тисяч кілометрів, не фарбований жоден елемент кузова. Бампера фарбовані, і хлопець, що продавав цей автомобіль, каже: я люблю цей автомобіль, я їх пофарбував, але іншого нічого не фарбовано. І отут особисто для мене дуже таке щепетільне питання по Camry, тому що за 20 плюс шукати Toyota Camry – це унреал, це історія, ну, де навіть за 21 ви відхватите стільки геморроя, що просто піпець. А в разі чого я скажу, що машини починаються, от можна саму кончену, там, з четвертей зварену, боком їдучи, але ще їдучи. Саме за це люблять Toyota Camry. Можна зайти від 8, саме дешевша 8 тисяч, але це вже не машина, це вже просто мотлох. Те, на що треба дивитися хоча б без сльоз на очах, це 17 і далі. Там, де ви цілитесь в 17, там хоча б нема машин після таксі, хоча і то не завжди. Якісь еліт-таксі, дуже класно підготовлені машини, кручений пробіг, підфарбоване сидіння, все класно продається. Тут задача виконана, але Toyota Camry, навіть маючи для такого автомобіля необмежений бюджет, знайти нормальний автомобіль – це майже нереально. Але ми цю задачу виконали. І в даному випадку у мене є гордість за те, що черговий раз, коли ми розуміємо, що не треба туди лізти, це дуже тяжко. Черговий раз ми беремо і черговий раз виконуємо, тому що професіоналізм зважити, знайти і подивитися, бо тут же ж могла бути і відмова, але ми б шукали би до талого, як то кажуть. Ми знайшли. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, частина компанії «1-AUTO». Всім удачі на дорогах і всім пока-пока.